Привіт, малята! Погляньте, яка сьогодні гарна картина у нас з вами на занятті. Як гадаєте, а де це хлопчик зараз знаходиться? Вірно, правильно сказали, що він на річці. І я вас сьогодні також запрошую до водички на прогулянку. Цей хлопчик сидить на річці, ловить рибку, відпочиває. І ми бачимо навколо дуже гарна природа, водяні лілії, очерет з качалочками росте, рибка плаває, потонув поплавок з вудкою. А в відображенні води ми бачимо багряне небо, яке відображається в водичці, наче в дзеркалі. Погляньте, що іще в мене є. Це, це в нас скринька в групі, ви, мабуть, її пам'ятаєте. Розгляньте, що на горі намальовано. Вірно, також водичка. Як гадаєте, це річка чи, можливо, це більший водойм? Правильно, це море. І ми бачимо, що море це велике, так? Водички багато, гарне блакитне з жовтим небом, залите сонечком. І це відображається у водичці. Давайте ж поглянемо, що ж у цій скриньці. І тут нас також чекає водичка. А як гадаєте, що ж це за водойм? Озеро. Якщо ви сказали озеро, то це вірно. І також у цій, в цьому озері ми бачимо відображення білих хмаринок, зеленої травички та дерев. Погляньте, скільки квітів на галявині росте. І вони також відображаються у водичці. А це не просто так, діти. Я вас запрошую сьогодні у нашу художню майстерню спробувати, як справжні художники, намалювати відображення природи у водичці. Тож починаємо. А малювати ми сьогодні будемо от що. Цей прийом у малюванні, діти, називається монотипія. Я вас зараз навчу, як це робити. Це зовсім легко і просто. І ви, можливо, вже так і робили, просто не знали, як це називається. Давайте ж спробуємо розглянути Що намальовано тут? Тут галявина, на ній ростуть квіти, в небі сонечко світить. Прям як зараз і у нас за віконечком, правда, діти? А ця галявина біля річки. Ось це блакитне, це все вода, річка. І в ній ми бачимо відбитки, да, відображення травички, квітів і сонечка, і навіть хмаринки білі видно. Сьогодні ми також спробуємо це з вами зробити. Погляньте, як це буде. Ручки ми вже з вами розім'яли перед заняттям, тому починаємо. Аркуш розміщуємо довгою стороною до себе, до животика, і нам його потрібно скласти навпіл. Нижні куточки з'єднуємо з верхніми куточками. І нам потрібно зробити гарну лінію згину. Ось так. І розкрити. Саме ось ця лінія згину буде розділяти водичку, річку з землею, з галявиною. А тепер дивіться, що ми робимо. В роботі у нас сьогодні з вами ось скільки кольорів, діти. Можна спробувати навіть утворити нові кольори. А якщо поєднати червоний з жовтим, у нас вийде який колір, діти? Вірно, помаранчевий. Зараз ми це зробимо, щоб у нас були всі фарби підготовані вже до роботи, тому що, працюючи цією технікою, треба дуже-дуже швидко працювати, щоб фарба не встигла висохнути. Ось погляньте. Який колір утворився? Вірно, помаранчевий. Ось. Помили пензлика. І перше, що ми починаємо робити, нам потрібно зобразити лінію, на якій буде лінія ґрунту, так, основа, на якій будуть рости квіти і травичка. І це у нас лінія згину. Ось так. Швиденько все робимо. Ось погляньте. Це у нас лінія землі, на якій вже виросла гарна зелена весняна трава. І ось так зобразили травичку. Десь вища, десь нижча. А тепер час квітів. Стебла, листя.
Не забувайте набирати воду, діти, тому що потрібно, щоб фарба не встигла висихати. Ось так. А тепер беремо колір і квіточку зображуємо. Зараз навесні діти дуже багато вже розквітло різноманітних квітів, різного кольору. Ось так. Обов'язково сонечко малюємо. Вся природа залита сонячним світлом, проміннячком. Ось так. І тепер, помивши пензлика, діти, візьміть і ще раз пройдіть добре змоченим пензликом по травичці і стеблам, щоб воно було вологе. Ось так. А тепер поклали пензлика і складаємо, як ми згинали, так і склали. І не розтираємо, діти, а ось так притискаємо. Цікаво, що ж там відбувається зараз на цьому аркуші? Ви, мабуть, себе вже уявили на цій галявині, біля річки, правда, діти? Ну що, відкриваємо? Гляньте. З цієї частини, де ми з вами розглядали і вирішили, що тут у нас буде вода, річка, вона буде синього блакитного кольору, відбилася, відпечаталась верхня частина нашого малюнку. А тепер нам же ж треба якось зробити, щоб це і справді була річка, так, діти? Тому мочимо пензлик і набираємо зовсім небагато фарби. І ось погляньте, ось такими простими рухами ми робимо водичку. Бачите, в деяких місцях водичка трошечки починає зволожувати відбитий малюнок. Поки ми з вами розглядали, милувалися, вже відбиток висох. Ось, бачите як? Ось так. Синьої фарби зовсім-зовсім небагато, діти, надо. І її розбавляємо водичкою. І ми бачимо ось таку красу. Коли ми робимо ось такі нерівномірні рухи, діти, воно й показує, як відображається у воді, чи то природа, квіти, птахи, чи, можливо, навіть ваше відображення.
Ось так. І це все покрито водою. Де відпечаталась, відбилась гарна весняна природа, діти? У річці, правильно. Ну, я вважаю, що це робота зовсім не складна для вас. Давайте ще раз повторимо, як називається цей прийом. Монотипія. Повторіть. Коли ми бачимо відображення, немає чітких контурів. Бачите, діти? Вони начебто розповзаються по водичці, ці контури. Спробуйте і ви створити свою гарну весняну монотипію. А ми з Жанною Михайлівною чекаємо на ваші роботи, помилуємось та порадіємо за вас. До наступних зустрічей, діти!